Через звичайнісіньке херсонське вікно за якихось півроку спливло мінімум усе минуле сторіччя. Автор зі своїм чотирилапим другом спостерігають, як проходять колони техніки зет. Гітлер-югенд зриває українську символіку, палять книжки, гестапівці проводять облави. Це рядки одного з оповідань збірки «Сни про Херсон».
Це були якісь нотатки на, на всьому, на чому можна. Від е, конкретно записників до обривків газети. Писалося це і на горищах, і в підвалах, і навіть посеред степу, і таке було. І лише в, восени, в вересні місяці, в жовтні, мені вдалося якось зробити компіляцію, все літературно там оформити і все це якби вже подати як оповідання.
Артему Петрику, як історику, було неважко передбачити наступні кроки російських окупантів. Вони діяли за сталінськими лекалами, говорить він. Але те, на що взагалі не очікували, так це спротив містян.
Все місто було великим партизанським загоном. Тобто всі намагалися якось допомогти українській армії в, в силу своїх там можливостей, навичок, вмінь, наскільки це можливо. Да? І я не хочу, щоб склалася думка про те, що в Херсоні був якийсь такий великий рух саме колаборації. Да, вони були, безумовно, були, як усюди, ці колаборанти, але просто подавляюча, там, домінуюча була саме українська сила.
«Сни про Херсон» – розповідь від першої особи. Втім, у збірку увійшли й історії інших людей, які більше восьми місяців перебували в захопленому російськими окупантами місті.
Була взаємодопомога, взаємовиручка, ну так скажемо, так вироблявся той самий український південний херсонський характер. Я сподіваюся, що ця книга і про цю спільність херсонців. Тобто вона і вона дасть початок, ну, такому циклу праць наукових і літературних художніх творів, в яких якраз тут будуть описуватися це якраз феномен херсонців, тобто людей, які один одного витягували психологічно, підтримували, де фізично, і в період окупації, і в період от, обстрілів.
Пригнічений стан або занадто бадьорий тон розповідей – це всі відтінки емоцій, які переживали херсонці, говорить автор. Задумував книгу як прощання. Рукопис надіслав до Литви, бо не знав, як складеться доля і в окупації, і після звільнення під постійними обстрілами.
Якраз ми з вами розмовляємо і чуємо повітряну тривогу, тобто, і це говорить про те, що це як знак, не те, що не один Херсон, да, страждає, тобто вся Україна знаходиться в, під напругою, війна усюди, але війна усюди різна. І пояснити, що, що пережили херсонці, дуже, дуже важко. Це треба, треба опинитися в шкірі людей, які, власне, знаходилися в епіцентрі окупації.
Книга «Сни про Херсон» Артема Петрика вже доступна у цифровому варіанті. У лютому вийде друком. Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко, Суспільне, Херсон.